Слава Україні! Героям слава! ОУН! УПА! Державне визнання!
Шановні кияни і гості міста, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», «Правий сектор» та всі націоналістичні організації України вітають вас із 106-ю річницею із дня народження. Слава нації! Слава нації! Україна! Україна! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Україна!
Понад усе!
Бандера, Шухевич, герої народу! Вони воювали за нашу свободу!
Бандера, Шухевич, герої народу! Вони воювали за нашу свободу!
Тричі героям! Слава! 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 Товариство, я передаю слово Ярославу Лютов. Це воїн батальйону імені Кульчицького. Це Національна гвардія України.
Побратими, я маю за честь стояти поруч з вами. Я маю за честь стояти з українськими націоналістами, які довели, хто справді зробив Євромайдан. Не Євромайдан, а перший етап нашої соціальної національної революції. Українські націоналісти найперші в лавах різних підрозділів Національної гвардії, Збройних сил України, добровольчих батальйонах, добровольчому українському корпусі, спецбатальйоні «Січ», батальйоні «Азов». І ці люди прийшли туди не за покликом якогось звичайного патріотизму, ніби просто треба захищати територію. Ні, не територію, а націю, дух. Бандера був молодим. Бандера казав вічні слова про нашу істинно вічну ідеологію, коли його польські кати відправляли до Берези Картузької. Бандера був молодим, молодим приймав свою долю, молодим приймав смертну кару, бо він тоді того й очікував, він не знав, як складеться доля. І я, як свободівець, як сокілець, за честь стояти з побратимами з інших націоналістичних організацій.
Бо істинно мета Бандери справджується. Новий націоналістичний рух консолідується. І я вірю, що утвориться нова ОУН, яка здолає москалів і пройде новим хрестовим походом і виконає наказ проводу Організації українських націоналістів від 42-го року «Свободу народам, гідність людині». Молодь, я закликаю вас, не бійтесь! Життя, воно майже нічого не варте, якщо ти проживеш ним як раб. Раби до раю не пускають.
Товариство, я пропоную хвилиною мовчання вшанувати пам'ять усіх українських героїв, які протягом багатьох століть гинули в боротьбі за українську державу і українську ідею. Я пропоную вшанувати хвилиною мовчання героїв Небесної Сотні, наших побратимів, усіх українців-патріотів. Я пропоную хвилиною мовчання вшанувати героїв Східного фронту, які зараз воюють проти споконвічного ворога України – Московії. Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають!